Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Вітаю, радий вас бачити.
Навзаєм.
Навзаєм. Пане Кирило, ну от, власне, обговорюємо той пакет допомоги, який вчора оголосила Швеція, зокрема, літаки радіолокаційного стеження, ну і, власне, винищувачі F-16, які так само найближчими, ну, сподіваємось, найближчими місяцями мають дійти до України. Але разом з тим торкнулися того, що загальмували передачу винищувачів «Гріпен». І, власне, які сподівання у вас, я не знаю, на ці радіолокаційні літаки? Ми почули експертну думку, наскільки він важливий, але якщо, от, я не знаю, буде така, не знаю, заборона, як ми вже чули від Бельгії, зокрема, що F-16 не можна буде застосовувати для ударів по території Росії. Інші країни поки що не висловлювали свою позицію, але тим не менш, наскільки ось такі обмеження, не знаю, можуть бути, ну, вирішальним, навіть якщо ми маємо таку зброю?
Ну, щодо Бельгії, було б дуже непогано, якщо б вони зі Швецією все ж таки посилювали санкційний тиск на Росію, бо я чув, що вони нещодавно послабили санкції щодо російської металургії, до олігарха Лісіна і дозволяють Росії заробляти гроші. Це така половинчата позиція, не дуже гарна, що ми нібито підтримуємо Україну, нібито Росія терорист, Росія агресор, але ми будемо потроху з нею торгувати, потроху давати їм заробляти гроші і залишатися у фокусі мірової економіки. Це неправильно, це мають працювати наші дипломати і всі, хто має якийсь вплив хоча б на суспільну думку у Швеції. Це перше. По-друге, щодо це по Бельгії. По-друге, щодо передачі літаків, це добре. Ця безпекова угода, вона важлива, а ми розуміємо вже і по Будапештському меморандуму, і по поведінці наших партнерів, що єдиною справжньою гарантією української незалежності, української безпеки є Збройні сили України та український народ, який їх підтримує. Все інше – це бумага. Тому нехай ми бачимо зараз, вони дадуть гроші, дадуть якесь озброєння, а далі передадуть літаки, все інше. Це посилить наші Збройні сили на перспективу. Це добре. І тільки Збройні сили щось гарантують. Щодо цих заборон не бити по території Росії, звісно, це нісенітниця повна. Я сподіваюся, що це буде потроху зникати з повістки дня, з порядку денного, і цей дозвіл буде. Бо літаки, як Макрон показав навіть карту, і виступ його був дуже переконливий, дуже важливо бити по цілях на території Росії, саме по авіабазах, аеродромах, з яких злітають ці літаки, які запускають каби, там позавчора по Костянтинівці, по Краматорську прилітала, які запускають ракети по наших позиціях, які запускають ракети по всіх містах України. Ці літаки не підлітають до лінії розмежування, бо тут працює наше ППО і їх знищать. Вони запускають, наприклад, у нас, на нашій ділянці фронту, вони запускають ракети десь над Донецьком, які летять вже далі. Тобто їх треба знищувати на аеродромі. Знищити літаки на аеродромі, ракети на складах значно простіше, аніж збивати все це у повітрі. Це ж зрозуміло.
Угу.
Ще стосується, ну, наприклад, не нас, а Харківщини. Коли Росія сконцентрувала війська на Харківщині перед тим, як зайти в область, декілька годин вони дуже вразливі. Коли вони вже не розсіяні, не заховані по бліндажах, по місцях дислокації, а все їх підняли, їх погрузили, вони вирушають на територію України. Саме в цей момент завдати удару, вони ще на російській території, і ніякого заходу на Харківщину не було. Це було б неможливо. Така ж зараз ситуація з Сумщиною та Чернігівщиною.